Сновська громада – це місце, яке закохує в себе з першого погляду своєю історією, природою, краєвидами, творчими і працьовитими людьми. Вона мальовнича, а сьогодні ще й войовнича, бо стоїть на самому кордоні із підступним ворогом. тридцять вісім днів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Сновщина перебувала в окупації, але ми вистояли, не зневірилися, працюємо, вчимося, відновлюємо, плануємо майбутнє і щоденно допомагаємо кожен на своєму місці захисникам України. Нашим безцінним скарбом є ліси та водойми. Головна річка басейну – одна з найчистіших річок України – Снов. Також у громаді налічується шістдесят п'ять інших водоймищ. Колись наша красуня річка була повноводною, по ній ходили великі баржі та катери, але в силу природних причин русло ріки поступово меліє, дно замулюється, прибережні зони заростають очеретом та іншою рослинністю. Ці процеси стали відчутні не лише на екологічному рівні, як то якість літнього відпочинку, напування худоби та інше, але й на безпековому. Адже річка та інші водойми використовуються для гасіння пожеж, які завжди були як явище розповсюджені на Поліссі у спекотну погоду. Отже, для Сновської громади є дуже актуальною проблема в негайному відновленні і збереженням ресурсного потенціалу водойм, що можливо зробити тільки за допомогою спеціальної техніки – земснаряду.
Земснаряд для нашої громади – це можливість подальшого економічного розвитку.
Безпека.
Це новостворені робочі місця.
Підвищення туристичної привабливості.
Можливість міжмуніципального співробітництва.
Збереження водних ресурсів нашої Сновщини.
Ми сподіваємося, що після нашої перемоги Сновська громада все-таки ж зможе розвивати туризм. До нас повернуться туристи, які так люблять відпочивати на берегах Снову, поціновувачі байдарочних сплавів та риболовлі. Ми радо зустрінемо кожного гостя і провеземо нашими дорогами вражень.